Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ми з вами живемо в нашій єдиній рідній Україні. І так історично склалося, що кожна країна має свої державні та народні символи. І ми з вами, як справжні українці, маємо також свої традиції, які дуже шануємо і бережемо. Тож пропоную сьогодні пограти разом зі мною і перевірити, як ви добре знаєте державні та народні символи України. Ви повинні знайти зайвий символ серед запропонованих та позначити його. Ну що, почнемо? Бажаю вам успіху! Так, малята, дятел не є символом України. Молодці! Це прапор Швеції. А це символ юдаїзму, шестикутна зірка Давида. Так, зірка не є символом України. Вовк – це звір, а не символ. Вірно, дітки. Так, малече, роза не є символом України. А гітара – це сучасний музичний інструмент, а не символ нашої країни. Молодці. А це дерево олива, теж не символ. Звісно, діти, хіба пальма буде символом України? Ні, звісно. А це гарне жіноче пальто, а не символ України. Лисиця – хитрий звір. Молодці, правильно, не символ.
Вірно, діти, це мечеть, молитовний дім у мусульман, прихильників ісламського віровчення. Я сподіваюсь, вам було нескладно і ви всі впорались з цим завданням. Розумнички. Дякую вам за увагу та за вашу працю. До побачення!